Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я і не тільки моя сім'я. Пробираємося зараз до мого знайомого, він живе недалеко від мене, Сергій Висоцький. Тут ми брали нашого патрона. Трудяга реально, трудяга, чолов'яга, скільки його знаю, є в нього проблеми із здоров'ям серйозні, але він не опускає руки і працює. І так як Андрій Падалко мені подзвонив за курок, думаю, проїду я до Сереги, подивимося, що в нього є. І зробимо невеличку рекламу. Так що, можливо, комусь потрібно буде, хтось шукав, або хтось не може до нього дозвонитися, бо він такий дядько, але треба дзвонити і писати. Так що, друзі, приїхали, гавкають собаки. Це мамка нашого патрона. Привіт, ти мені кісточку принесла, да? Моя ти хороша дівчинка, хороша дівчинка. Що ти, треба було тобі патрона привезти, да? Привіт, привіт, хороша, хороша. Патрон уже такий, як ти, завбільшки вже. Хотів його привезти до тебе в гості, до мене не вийшло. Добрий день, хотів патрона привезти в гості до мамки, але думаю, вдруг откажеться їхати додому. Чуєш, ти вибач мене, що я без запрошення. Попросив мене один із моїх підписників, щоб я спитав, чи в тебе є курі. То я думаю, що ж тут, а сьогодні вихідний, ми ж селюки завжди відпочиваємо.
Привет.
Думаю, прийду до тебе вже спитаю. Курі є в тебе чи нема?
Есть.
Так може ти щось розкажеш про них, покажеш, може ще хтось там купить. Можна?
Ну да.
Працюєте, всі працюють, весь сімейний подряд працює. А вона де кісточку носа, красунька, красунька. Так що, друзі, не матюхайся, да, все вірно, телефон включений.
Пилюки од них пі- капець просто.
Так що, друзі, прийшов я до курок, кажу, та світ включений, каже, да, він включений, в них все так треба, да?
Ну да, щоб, короче, поняв, полумрак був.
Полумрак?
Або ж красну лампочку, поняв, береш.
Красно, да? Бо я багато...
Да. Ну я, поняв, немає пасти. Гелєва зараз.
Ага.
То таку раніше пасту, ручку взяв, лампочку щ, потер. І це саме.
Кстати, це мене теж там питали люди, коли починаються розкльови, ну буває, коли курка заноситься і, да, і починають закльовувати.
Розрив іде, це саме.
Я кажу красну лампочку, правильно, в принципі?
Да, да.
Перша причина, щоб...
Ну, крас, красну лампочку, тільки ж не тую кварцеву, короче.
Ну да, щоб просто світло було красне, а не тепло.
Да. Окна, позад, бачиш, всі окна позабілювані, такі, щоб полумрак був.
Полумрак був, я поняв. А мені хотілося світу. Це в тебе такий теплогенератор, да?
Це бадил.
Хто хто?
Пан Мадин пан Склепов.
Пан склепав, ну а сюди, а, подається вода від котла, від дров'яного твого.
Да, да, да.
Це такий, виходить, теплогенератор.
Тепловентилятор. То есть, получается, по принципу вулкана, короче, Ровентона.
У мене теж є.
Ну, у мене там в тому сараї, де, ну, місяць суточні сажу. Там у мене Ровентон, короче, ну, куплений.
Це так як у Сереги Стрілецького принцип, я тебе понял.
Але, чуєш, це тисяча двісті получилося гривень, а те триста вісімдесят євро.
Це ж радіатор. Ага, ага. Я тебе поняв.
То, ну, що, поняв, подача обратно. О, температура.
Мені пройтися можна, да?
Да. Бо там, получается, одна температура прохладна.
Так, друзі, зараз пройду, подивлюся на курочку, покажу вам. Покажу, як клітки, яке утримання курей. Для мене це дуже важливо.
дев'ятнадцять градусів.
Скільки? Ну, тепло, тепло.
дев'ятнадцять.
Чому це кажу? Тому що для мене це важливо. Ті люди, які там вирощують або продають курочку, ну, не завжди показують умови, в яких вона знаходиться. Покажу вам пол. Я, як знаєш, як та, як Фреймут, та як вона? Оль, Ольга, да?
тридцять.
Пилюку я терти не буду білими перчатками, тому що реально кури дають пилюку. От бройлера посадив, і в мене буржуйка стоїть, поняв? Я стараюся, щоб от здуваю.
Тут соти більше, а в тому менше соти.
А, ну, ну в тебе другий сарай то для бройлера, да?
І виходить, як в автомобільному.
Чи...
Ну там для молодняка.
Ну, те ще там є ще курі? Нема.
Ну, ну ось сьогодні був кухню.
Ти ж мені...
Короче, зробив був гараж, то що машина зразу не стояла.
Ну так як і ми це робимо.
Ну там он не для кухні, то що нічого не робилося, короче.
Чуєш, в тебе ж документи є, да?
Да, щас я принесу.
О. О, я зараз поки покажу, Серега принесе документи, тобто документи там, де він брав курку. Е, бо хтось там колись мені писав, що там немає доків, там ще чогось. Так що отака курочка, не знаю, як вона ще називається, похожа то вона на Ломан-Брауна, але це не Ломан-Браун, тому що вони там є якісь модифікації. Ну, ручна уборка, немає ленти, як на фабриках, в птицефабриках там іде така лента, ти її, ну, вона крутиться і навозовидалення. Це курка чи клітки саморобні Серега за, заділав для молодняка.
Для молодняка, ну, прийшлося переділати для куриці.
Правильно? Да. Для куриці. Ну, тут же немає яйцезборника, да? Ні, це просто для молодняка.
Ні-ні-ні, тут
Щас я, я покажу ще оцю курочку. Чистенька, гарненька. От. Тихо, тихо, тихо. Я розумію, що ви ляк... ляко.
білоруська.
Це у нас, е, та, що ти казав, біла, ну це не Ломан Вайт, а по документах що там пише?
Ні, це не А по документах нічого не пише, вони просто написали обще, поняв, типу те саме.
Ага.
Ломен Браун написали.
Ага.
О.
От другого лютого було сто вісім днів.
другого лютого було сто вісім днів, да?
Перша була вакцина, значить, е, клінічного здоров'я, е, щеплення проти хвороби Марека нуль п'ятого десятого двадцять другого року. Потім інфекційний бронхіт плюс Ньюкасла п'ятого десятого двадцять другого року. Потім е, Ньюкасла двадцять шостого одинадцятого та двадцять сьомого дванадцятого і Гамборо двадцять п'ятого одинадцятого і тридцять першого одинадцятого двадцять другого року.
Тобто, ну, можна казати, де ти її купував?
Ну, це я.
Ні, ну я, я просто не буду, щоб мені не знімати. Це важно, не важно. Тут видно чи не видно, тобто ми отако це все діло покажемо. Я сам, правда, ніфіга не бачу, бо сліпий, очки не надів.
Да і я вже зрення сіла, капець був.
Тобто, щось там написано, ну я думаю, що...
Ну, бач, вже гребні наливаються.
Тобто, е, гребішки, коли гребішки красніють, значить курка буде заноситися. Тобто це їм виходить
Чотири місяці. Трошки, ну, чотири там і пару днів.
чотири місяці. Ну це не Ломан-Браун, а Ло, як він там називається?
Ой.
Тоже в голові. Короче, Ломан-Браун.
Браун, да.
Да.
Ну, в неї яйце шістдесят п'ять грам. О, і вона, виходить, порядка двох кілограм.
Ну я ж кажу, Саня брав у тебе курку. Там у нас деякі кулібини щось там писали, там, що ми з тобою дохлу курку, про чи як там, хвору курку без документів.
Ну,
Ну, по-перше, я її не продаю.
я спочатку переживав за це діло, а потім похерив просто-напросто, тому що люди самі сміються і кажуть, що, ну, просто
Ну, е, саме головне, диви, це та сама ситуація.
конкуренческа дурастика.
Диви, скільки ти бройлера тримаєш, ти мені буває там дзвониш і кажеш: Серега, є хороший бройлер. А я кажу: Серий, вибач, я беру в одному місці, ну він мені не потрібний.
Правильно.
Не із...
Моя задача, моя задача спитати.
Да, тому що це твоє.
А якщо, наприклад, в тому році був такий момент, що бройлера ніде не можна було взяти. Предложив, надо, не надо, і все.
Да. Але ситуація в чому? В тому, що я, наприклад, коли беру курку в Наташки, я її, і беруть багато людей зі мною. Я її показую, як вона в мене. І люди мені дзвонять, коли в них є якісь нюанси. Ми шукаємо причину. Так само тут. Твоя курка знаходиться в Дударкові в Сані. І не тільки, ну, підписчики писали до тебе.
Он і в, в этот самий приїжджали, з Любашовки приїжджали, коротше, з Гайворона приїжджали.
Так за де?
О, ось о, буквально три дні назад на Хмельник завіз триста голов.
Крутяк. Я ж кажу, ну, а тоді з Одеси приїжджали підписчики.
Да.
Скільки вони брали?
Він взяв сто штук, да.
Сотку?
Ну, він хотів більше, але приїхав на Віто, а дуже за машини трясся Дімон той.
Ага.
О. Я кажу, тю, така в мене така сама, кажу, ну, таке желізо, кажу, на саме. Зато кажу, ти оприділися, кажу, чи кури треба, чи щоб машина була.
Бо, бо він до мене дзвонив, а я кажу, а чого, ну як, дзвонив після того, як купив. Каже, бляха, хотів до тебе приїхати в гості. Я кажу, так там два метри, та я знаю, так я кажу, чого не заїхав. Ну, в слідуючий раз заїду.
Кстати, знаєш, у нас люди дзвонять тоді, коли є проблема. Коли проблеми немає, люди не дзвонять. Ну, а я дзвонив до Сашка, і в мене є, я ж кажу, е, я просто є така штука, як записується розговор, і я йому задавав питання по курки, по харчуванню, по яйцю. Мінус дві. Ну, мінус дві це не о чому. Я закладаю мінус десять відсотків завжди, в будь-якому випадку. Ну, десь е, розносилось. Ну, Ломан-Браун є трохи в цьому напрямку щепетільний. І по харчуванню там перед заносом не треба нагружати сильно курку. Але якщо вона розвинена правильно, хоча я в цьому і не розбираюсь, проблем нема. У нього із тридцяти восьми несеться кожен день там двадцять вісім тридцять два яйця. Це погано, коли умов немає навіть, понімаєш?
Я считаю,
І, і твій домінант занісся.
це дуже хорошо.
Потім оцей хлопчина, що в мене зараз там стажирується, Назар із Недри, який з Сашою Піхтіном приїжджав.
Ну, ну, приїжджав, ну, він за, за день приїжджав до того Сашка, то саме.
От він бере у мене, він зараз у мене допомагає робити, ну я за це йому даю кошти. Тобто називається, він не на роботі, а він мені допомагає, а я йому допомагаю вижити, тому що він переселенець.
Я понял.
І йому треба ці кошти.
На Т, на Т четвертому ми приїжджали.
Несуться, да, на Т четвертому, на білому. У них несуться. Тобто це є. І вже, знаєш, ну нема проблем, тобто я вже задаю запитання.
Чуєш, у мене остались самі хужі. Ну, як правило, собі остається все саме хуже. І то несуться, коротше.
На шелудьківському комбікормі, як даси, так несуться.
Ну, да, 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 да. Ну, тому що,
Мені рекламу не треба робити, я маю на увазі там, е, бо кажуть, ой, ти там собі рекламу робиш.
ні, так.
Я не є продавцем, я роблю для себе.
Було одне яйце, два яйця, дав комбікорм, ну, не чистий давав комбікорм, о, а дав перемішку, коротше, ще дав кукурузи, коротше, пшениці дав.
Чуєш, так я можу тобі, чуєш, можу тобі давати комбікорм безплатно, а ти мені яйцями будеш давати, чуєш?
І макухи, то так, шість, сім, це саме.
О.
О,
То це в тебе була типа як вибраковка, правильно?
да.
Так що друге запитання, ну так як це саме основне запитання, яке цікаве усіх, яка цінова політика на сьогоднішній день курки?
Ну, двісті двадцять гривень.
Що біла, що зелена, що оранжева.
Да, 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 да.
На...
О. Буде закупка подиматися, буде куриця подиматися.
Сюди закладається ціна куриці, доставка і, соответственно, треба щось заробити, і вони їдять.
Ну, ну доставка, е, поняв, як по місту, то привожу, а як, допустим, тут до- ну, там договарюємося з людьми і потім просто собрав усіх.
Я маю на увазі доставка, ти її привіз же ж откуда, із другого кінця України.
А, ну да. Ну, чотириста тридцять кілометрів.
Скільки в тебе цей раз доставка вийшла? З халепою, з генератором?
Ну, считай, коротше, п'ятнадцять тисяч в мене пішло на генератор, акумулятор, бо замкнув акумулятор, то саме накрився генератор. Ну, а це таке. А топливо само собою, коротше, сто літрів солярки, блін.
Як казав мені дід, як дід мені казав, коли я впав під Козловому яму зілом, він мені каже, що, синок, у яму впав? Кажу, да. Я такий менжувався, переживаю, зіл раком стоїть, дзвоню до хлопців в чужому.
Пошли білу покажу.
Щас. А він мені каже, синок, Якби ти сидів вдома на печі, то ти б у яму не впав.
Да. Ну, ніхто ніколи не, нікуди не випадає, хто нічого не робить.
От якби ж ти сидів вдома, то генератор би.
Проблем немає. Утром встав, стакан влупив, короче, до обіду поспав, опять стакан влупив.
Да не починай. Чуєш, ще таке запитання.
Нет проблем, нет забот.
В тебе ж троє дітей, правильно?
Да.
І в тебе є нюанси, ну, з дітьми. Вони, я дивлюся, вони тобі допомагають.
Да, я.
Красавчик. Я просто я знаю, як. Е, не то, що там.
Софія морально поддержує, Яна Настя допомагає.
І, бо я знаю, ну не кожен про це любить говорити.
Настя на зарплаті. Ну, а що робити?
Да? Молодці.
Сказала жінка, будемо, каже,
Обожди, сама старша, це те, що на машині їздила, да?
да, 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 да.
Та, що мені собачку привозила, ну, перший раз.
Да, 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 да.
Да? О, молодці, молодці.
Учоба по телевізору, вдома.
Кур, курка ходить.
А там одна шкандиба, а, біла, то може вилетіла.
Ага, шка.
Одна десь шкандибає, так її випустили, щоб не придавили до саме.
Ти, я, я тебе понял.
Бо трохи по габаритності не думали, що буде крупна така курка.
Ти ж під лежачий камінь, вод...
Але вже клітки доділаю.
вода не тече.
На дев'яносто штук якраз це для транспортировки, да.
Це в тебе для транспортировки клітки. Хороші клітки. А, в тебе ще є ось клітки.
Це сам робив.
Чи це для менших? Чи такі ж такі ж само, да?
А? Такі самі, да.
Такі само. Так що,
Це зараз загрузилися, будемо вести людям кури все.
я поняв. Є замовлення. Я ж кажу, і падалка Андрій, ну він зараз у Києві на роботі приїде, я тоді його до тебе проведу.
Падалка, це він не по не плитку кладе, ні?
Ні-ні, він взагалі з Переяславського району, десь туди.
У мене чоловік почав плитку робити, класти на квартирі. Війна почалася, дванадцять плиток не хватило. Коротше, плитку купив, а він служить. І не знаю. І теж, виходить, він прийшов, був, поняв, контузія, каже, що може спиш, так буду дороблювати. Коли опять назад забрали. Це стоїть недороблено, ну будемо ждати Стаса.
Ну ти ж сам усе робиш, але ж я знаю, так само, як і я.
Серега, роблю. Дело в тому, що, розумієш, стіни ніколи не клав. Пол ложив, в хаті в себе ложив, в веранді ложив пол, у квартирі на балконі пол ложив.
Ні, ну я знаю, що ти на Новий год щебенку носив.
Да, було таке теж, да. Бо сарай треба було догнати, то саме.
Да.
То так зустріли, жінка каже, пішли концерт дивитися. Ні, я пішов щебень носити, поки
Да. Воно ж тебе, як, за тебе ніхто цього не зробить. Я так само можу робити.
А роботники наші нинішні які? Прийшов, вроді би робить, а вроді би создає вид. Короче.
Краще за нас ніхто робити не буде. Так що сімейний подряд і твоїм діткам респект. Ну і саме головне, як там голова, шия, тобто жінка і чоловік. Ти ж теж підкаблучник, виходить, правильно?
Я, да.
Ну, це ж і я, мені кажуть, ти підкаблучник. Я просто поважаю і люблю свою дружину, і чого б не зробити ту роботу, якщо вона тебе просить, правильно? У нас шапка чи корона не спаде, а її буде легше. Та і чоловік і жінка — це одне ціле.
Ну да.
Правильно? А вони кажуть, підкаблучники, ну давайте жінку там пресувати, ма- патріархат устраювати. Пішли до білої чи до зеленої. Так що он там ще курочки є, тут курочки є. От. Не все воно так просто, що там привіз, все, там тобі пачку грошей віддали. Надо ще їх кудись поселити, треба їсти щось насипати, умови создати. Повилітали трохи, ну, дуже тепло. А тут теж так само топиться, да?
Ні, тут дві батареї, получается. Ну, вентилятор.
То він самоходом крутиться, да?
Ні.
Ні? А, кру...
Температуру, короче, двадцять один градус набрало. Раз, вентилятор включився, штори джик відкрилися.
Ага, оці, да?
Да-да-да.
Ну, це типа приточка.
Да, а тут,
Ні, це круто вообще. Оце такий би сарайчик іменно для несучки на яйце. Ну, я маю на увазі в домашніх умовах. І розмір тут десь шість на чотири, да?
тут получается э, три з половиною на п'ять тридцять.
Ну, може, я почти вгадав, але ж я ж кажу, якби в очках, то може чіткіше б угадав. О, так що воно вже пасуться курі на свободному виголі. Красота. І кока. А це ж кокають, це ж вони.
Ну, вже предстадія, да, да.
Да, вже готуються, готуються, да. Бо там не так гукають, а тут у, воно вже дивлюся, гребішок красний кинуло.
Та я тобі кажу, гребень наливає. І мені ж казав бригадір, каже, що це грузилися, каже, красна, каже, десь вже біла тридцять, ну, каже, максимум сорок днів, це другого лютого було.
Ага.
Каже, а червона, каже, як правило, на десять-п'ятнадцять днів пізніше виноситься. Ну, вже он гребень наливається.
Да, є діло. Що ви не бійтеся, я свій. А вода в тебе отак ось в такий в ручному режимі.
Да, пробував, пробував поїлку капати, є поїлки.
А.
Но справа в тому, що оббивають, виходить, каплеулавлюватель.
Я понял. Ага.
Ніпеля зацепив, і вода тече, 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 тече.
Я тебе понял.
О, а так поставив, насипав.
Ну, дочка на зарплаті, їй ж треба щось зробити, правильно?
Труби каналізаційні, оранжеві, о, да.
Ага. Да. О, включився. Включився вентилятором. Класно.
Ну, запаха, бач, немає.
Нема запаха норм... нормально вообще чітко. Ну, запаха не немає, а не чуєш. Та я, ну, я так шуткую. Ну, я ж людина.
Та ти знаєш, воно як буває, да, <laughs> то
А м'як як лупе, то ні, так якби ж ти не убирав, якби даже, ну, це все залежить. Я ж теж все не убираю зранку і ввечері. І на протязі десяти років. А мені кажуть, да ну нафіг, там раз у неділю. А потім заходиш і очі виїдає. І вони ж і не ростуть толком.
ми, бу- ми були в Вінницькій області в одних, о, вони свиньми займаються теж, то вони хімію сиплють таку.
Mm. Ну я кидаю теж дезосан Вігор.
То оце заходиш в одежу, ми зайшли до них в одежу в сарай чисті, поняв, приїхали до них, там чоловіка показувати ж нам, то одежа гімном не воняла.
Я тобі скажу одне, якщо убирати і суха дезінфекція, ми її теж кидаємо. Це кидають усі свиноводи, які
Я за що, що ну, ну нема такої вентиляції, вентиляторів, окна просто приоткриті, і ви закажете цю хімію, яка запаха немає.
плотність свиней.
Та свиней трохи є.
Потужно, да? Ні, ну витяжки по-любому якісь є, тому що без витяжок, без при...
Просто окна відкриті.
Окна, ну на провітрювання, я понял. Так що, друзі, по сусідськи, чуєш, це виходить вже реклама. Хай кажуть, що це реклама, скільки ти мені платиш? Ти ж мені хоч яйця якесь даси, чуєш, тієї курки привезеш з вибраковки.
Ну да. <laughs> Я, як казали, те саме, проплатив Шелудька мені.
Да, Шелудько дуже дорогий, скаже, він не може, германських грошей немає.
Просто я поняв, як е, по- поняв і побачив людей, яким робив вроді би і помощь оказував, а в конечному результаті тобі в душу насрали ні за що, не про що. От і все.
Ну, ну ладно тобі, а мені за що?
Ну так.
Ну, кожен суде по собі. Так що, друзі, реклама безкоштовна. Це не реклама, це напрямок для тих, кому це потрібно. Я буду на цьому завершувати відос. Ще з Серегою потріщу, може кофе випрошу. І буду пекти додому.
Щас я буду слухати.
Буду пекти додому, щось робити далі. Так що, Серега живе недалеко від мене. Тут поруч отака невеличка міні-фермочка, тут таку можна було б зробити. І, кстати, реально класно. Так що, ну хай це буде Ломан-Браун, а це хай буде Ломан Вайт. Ну я не знаю точно, як вона називається. Отака курочка. От приїдеш, подивишся і хочеться і собі щось оце придбати. Ну, я ще не готовий. Ну, але я думаю, що надумаю. Тобто, проблеми в мене з яйцями ніколи немає, тому що мені привозить і Саша Дударківський, і мама Антоніна, і дядя Володя. Та багато людей, які тримають курку, тобто приїжджають, там беруть у мене корм і привозять мені яйця. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Підтримуйте один одного, діліться своїми досягненнями. Так що всім бажаю успіхів у ваших начинаннях. Усім пока-пока-пока.